Доброго дня всім, хто сьогодні дивиться нашу телепередачу. Власно вирощені овочі, фрукти, ягоди – це повноцінні якісні продукти харчування для кожної родини з яскравим, насиченим ароматом і смаком. Саме такі продукти є необхідною умовою для міцного здоров'я. Впевнена, що для кожного здоров'я є безумовною цінністю. І саме це спонукає мене вивчати культуру інтенсивного органічного землеробства. Сьогодні мова буде про цибулю. Саме продукти, вирощені на власних грядках, дають енергію для життя і зміцнюють і зберігають наше здоров'я. На моєму столі цибуля особлива. В чому її особливість, запитаєте ви? По-перше, ця цибуля вирощена на моїх грядках. Скажу чесно, не вся. Але ця цибуля посаджена восени, тобто це підзимня цибуля. Крім того, таку цибулю зможете виростити і ви, якщо залишатиметеся з нами протягом нашої телепередачі. Власна практика дає можливість дати декілька важливих порад. І я надіюсь, що вони стануть вам в нагоді. Ще до недавнього часу виростити цибулю мені ніяк не вдавалося. Декілька моїх спроб не призводили до результату. Яку цибулю я садила, такого ж розміру і вибирала. Але знайомство з Марією Галунець, членом Житомирського клубу, просто зробило відкриття в моєму житті. Прослухавши диск декілька разів, я із задоволенням зробила для себе висновки про те, що і я можу вирощувати цибулю, врахувавши ті поради, які вона дала. Надіюсь, моя практика стане в нагоді. Тому саме перше, що потрібно зробити, це вибрати місце для цибулі, підготувати грядку.
Я зібрала картоплю, і тепер ця грядка буде якраз для того, щоб посадити там цибулю. Зібравши картоплю, я відразу засіяла її гірчицею. Саме того року я ж так само це практикувала. Засівається гірчицею для того, щоб покрита була грядка і ще достатньо наросло зеленої маси. Потім, коли появиться 3-4 листочки, я обов'язково буду проливати цю грядку розчином ефективних мікроорганізмів у співвідношенні 100 мл на відро води, на 10-літрове відро води. Для чого я це роблю? Для того, щоб покращити умови для насіння, яке я туди буду висаджувати і висівати. Грядка моя має ширину 80 см. І на цій грядці я практикую висаджувати декілька культур, не тільки цибулю. По-перше, це може бути цибуля, морква. Цього року я посадила ще й буряк. Для того, щоб розмістити таку кількість культур, я зробила після того, як гірчиця підросла, два рядки восени для цибулі. Це відбулося 9 листопада. Якщо ви запитаєте, коли висаджувати цибулю цього року, то я порекомендую зробити це тоді, коли у вас буде час. Важливо це робити з жовтня і можна по січень, лютий включно, якщо для цього будуть вікна. І буде можливість вам підійти до своїх грядок і висадити цибулю. Між рядками того року я зробила прямо по гірчиці, я залишила відстань 30 см. І потім це дало мені можливість весною з лівої і з правої сторони на відстані 15 см ще посіяти два рядочки моркви, а посередині висіяти один рядок буряків. Врахуйте цей момент. І ваша грядка дасть вам не тільки врожай такої цибулі, а може дати ще врожай і от такої моркви. Звичайно, що моркву я збираю не всю таку, але її достатньо для того, щоб забезпечити нас цим продуктом. Важливою умовою моєї грядки є те, що грядка не перекопується. Я хочу наголосити на цьому, тому що, перекопавши її, ми порушуємо структуру землі. Руйнується водний і повітряний баланс.
Тому тут дуже важливо цю умову зберегти. Якщо ви зібрали урожай, а це може бути навіть грядка після помідорів, огірків, зелені, суниці садової, це хороші попередники для цибулі, ви засіваєте, не перекопавши її, засіваєте сідератом, гірчицею чи олійною редькою, можливо використати й фацелію. І потім, коли сідеральна культура підросте, навіть вона може досягати висоти 30-40 см, ви можете робити рядки і сміло садити туди цибулю, не скошуючи зелену масу. Саме так я зробила того року і отримала результат, який ви бачите. Такі цибулини – це саме цибулини, які посаджені були під зиму. Яку цибулю нам треба висаджувати? От оце дуже важливий момент, на якому обов'язково треба акцентувати увагу. Цибулинки мають бути малесенького розміру. Чому? Тому що коли ми висаджуємо цибулю під зиму, ця цибуля, якщо вона буде більшого розміру, має здатність яровизації і стрілкування. Тому дуже важливо ту мільозгу, яка у вас є, висадити саме в осінній період. До речі, сьогодні є багато різних сортів, які пропонуються для посадки під зиму. В основному це голландська селекція і це цибуля, яка не стрілкується, коли ви її висаджуєте, навіть при тому, що вона трошки більшого розміру. Найкращий розмір цибулі так званий нульовий, тобто до 1,5 см. Така цибуля ще не має сили для стрілкування. Отже, ми висаджуємо от таку дрібненьку цибулю. Саме з такої цибулі ми потім отримаємо от такі товарні цибулини. Для цибулі дуже важлива волога, і саме осінньо-весняний період забезпечує їй належну кількість вологи. Крім того, що така цибуля не стрілкується, вона нарощує хорошу товарну цибулину. Коли збираєш таку цибулю, то дійсно отримуєш задоволення. На яку глибину потрібно висаджувати цибулю, коли ми вже зробили рядочки? Бажано під зиму садити на глибину 3-4 см. Цибуля, на відміну від часника, не садиться глибоко. Її треба посадити так, щоб вона потім мала більше можливості отримати сонячного тепла, сонячного світла. Якщо ми садимо її в сідерати, то це означає, що ми ще й захищаємо цибулю від морозів. Якщо ж грядка перекопується і ми висаджуємо цибулю, то ймовірність того, що цибуля може не перезимувати, набагато більша.
Коли вдарять перші морози, гірчиця зникає, покриваючи цибулю, яку ми посадили. Крім того, коренева система її перегниває, утворюючи хороший баланс повітря і вологи для цієї культури. Бажано, якщо ви сідерати не встигаєте висіяти, прикрити її мульчею. Це може бути сіно, трава, ви можете використати листя для того, щоб замульчувати цибулю. Це зробити важливо, тому щоб все-таки цибуля добре перезимувала. Тепер, на якій відстані садити цибульки? Отакі малесенькі цибулинки садимо на відстані 6-8 см у рядочку. Між рядками, якщо ви не садите іншу культуру суміжну, бажано дати 15 см. Якщо ви поєднуєте це з морквою, то залишіть місце для того, щоб весною ви мали можливість моркву посіяти. На яких сортах важливо зупинитися? Ми бачимо тут різну цибулю, і це цибуля Наталі Василівни Матюшиної, нашого консультанта, яка виростила її з насінин. Це врожай першого року. Цибулю, яку ви бачите з правої сторони, це цибуля, яка вирощена, і сорти, які я використовувала, це сеншуй, радар і інші. Вони мають от таку форму красиву, але ця цибуля, якщо це радар, то зберігається вона менше, тобто її треба з'їсти в першу чергу. Дуже добре зарекомендувала себе цибуля сорту Штутгартер Різен. Це є німецька селекція, цибулини плоскі, вони мають гострий смак, виражений, але зберігаються дуже довго. Нарощує цибулина хорошу товарну вагу, і ви можете зібрати хороший врожай цибулі. Коли ви будете висаджувати насінинки, то звернете увагу на те, що вони мають також отаку плоску форму. Сьогодні вибір такий, що ви можете по сортах підібрати саме ту цибулю, яка вам подобається. Більш детальна характеристика сортів описана в нашій газеті «Голос землі». Що ще потрібно врахувати? Коли ми висаджуємо цибулю, я ще хочу наголосити на тому, що в рядочок бажано дати поживи для цибулі. Це може бути попіл, це мікро- і макроелементи, які є там. Крім того, це може бути компост, найкраще М-компост, і може бути біогумус. Я біогумус перемішую з піском і вермикулітом у рівних пропорціях. Це дає на перших порах можливість розвиватися цибулі, крім того, є достатня кількість вологи, і це якраз і спонукає цибулю набирати таких розмірів, як ви бачите.
Коли ми прикриваємо цибулю, то фактично робимо для неї сприятливі умови у вигляді мульчі, і цибуля тоді добре перезимовує. Виключенням можуть бути ті цибулини, які можуть провалитися у нірки мишей. Те, що я спостерігала цього року, то певна кількість цибулі все ж таки не зійшла. І я досадила весною в ті прогалини цибулю. Саме цікаве те, що цибулини я отримала меншого розміру і порівняла, і зробила для себе висновки, що все-таки цибуля, яка посаджена в осінній період, вона дала набагато кращий урожай, чим цибуля, яку я досаджувала весною. Крім того, якщо ви вже будете вирощувати цибулю, така посадка в осінній період дає можливість позбавитися від деяких шкідників. Це в першу чергу цибулева муха. Якщо ми висаджуємо поруч ще й моркву, то морква відганяє цибулеву муху. Тому, врахувавши всі ці деталі, я надіюся, що це допоможе вам на наступний рік отримати такий же гарний врожай цибулі. Рекомендую переглянути диск пані Марії Галунець. Якщо я щось сьогодні і не сказала, то вона нагадає і додасть багато цікавих порад щодо вирощування цибулі весною. Крім того, в нагоді стане і наша газета «Голос землі» і «Диво землі», де описаний досвід не тільки мій, а і наших членів клубу. Хай і на ваших грядках виросте така цибуля. І я впевнена, що все у вас получиться. До наступних зустрічей!